Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим там бехах на мерседесах, з айфонами, з дачами, наконец-то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились, дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо, 10 мільйонів, то ти сплачував там 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер зроблять 20% от НДС додаткових. Ура! Присанули їх, наконец-то, ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на вас, там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю, не хожу в кофейню. OLX. На OLX все те саме буде. На OLX тепер всі з ФОПами, ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в Епіцентрі, купити десь тортик якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент оці всі, прям, які дуже-дуже-дуже-дуже багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. Тобто, по факту, ну, нам, напевно, це по телеку преподнесуть як ура, з кожного куркуля по карбованцю. Да? По 20 карбованців з кожного куркуля. В кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей, нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт, бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, оренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти непонятно що, якусь просрочку, да, яка через 2-3 дня вона іспортиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі, бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами. Отак. Що ви про це думаєте, спускайтесь в коменти. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним ФОПам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну, у вас там, мабуть, пару сльоз упаде на екран. Буду читати, що з цього вийде.